Усім привіт! Рада вас знову вітати на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо гусеничний екскаватор. І ви, якщо ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також ставте лайки та коментуйте. І почнемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу ось так, як у мене, горизонтально. Малювати ми почнемо з нижньої частини. Намалюємо спочатку гусеничний ланцюжок. В нижній частині аркуша малюємо горизонтальну лінію, але не дуже велику. Трошки вище намалюємо ще одну таку ж паралельну лінію. І між цими двома лініями будуть колеса. Але спочатку ми їх по боках об'єднаємо ось так дужкою. З іншої сторони робимо так само. І всередині будемо малювати колеса у вигляді кружечків. Малюйте їх стільки, скільки у вас вміститься. В мене, мабуть, думаю, буде їх 4. Всередині кожного колеса малюємо невеличкий кружечок, який одразу зафарбовуємо чорним. Додамо тепер товщини гусеничному ланцюгу. Ось так паралельно ще лінію знизу, але робимо її не дуже далеко від основної. І давайте одразу цю частину зафарбуємо чорним кольором. Інші уроки по малюванню транспорта ви можете знайти на каналі у листі відтворень «Малюємо разом транспорт», і я ще залишу посилання під цим відео. Розмалювали і зверху тепер намалюємо знов такої ж самої форми частину, на якій буде знаходитись мотор та кабіна. Об'єднуємо тепер ці дужки горизонтальною лінією і намалюємо зверху кабіну, відступаємо трошки, малюємо під нахилом лінію вгору, тепер лінія в сторону, але малюємо її не до кінця, невеличка така лінія, і опускаємо звідси лінію вниз.
Приблизно від серединки кабіни звідси малюємо частину, в якій буде знаходитись мотор. Намалюємо тут ще такі три смужки для вентиляції та охолодження мотору. І намалюємо в кабіні скло. З внутрішньої сторони малюємо таку лінію вниз. Тепер знизу горизонтально. Ми таким чином повторюємо контури кабіни. Намалюємо тепер руку екскаватора, на якій тримається ківш. Ось від цього куточка малюємо під нахилом лінію вгору. Тут домальовуємо ще лінію, вона трошечки доверху звужується. І тут закруглюємо. Рука екскаватора буде складатись з двох частин. Це перша частина, тепер малюємо другу. Лінія вниз під нахилом, поруч ще одна. І тут закруглюємо. Намалюємо тепер тут коло невеличке, це буде болт, який з'єднує ці дві частини. Знизу також малюємо. Тут можемо ще провести таку паралельну лінію вниз. Тепер тут. Тепер будемо малювати ківш. Малюємо напівовал ось так. Він закінчується навпроти цього кружечка. Тут невеличка лінія вниз під нахилом і об'єднуємо прямою. Трошки нижче всередині зробимо ще одну лінію. І все, будемо тепер розмальовувати. Мій екскаватор буде жовтим. Найбільше екскаваторів я бачила саме жовтого кольору, а ви обирайте той, який вам подобається найбільше. Екскаватор – це землерійна машина для виймання та переміщення м'якого ґрунту за допомогою ківша. Екскаватор – дуже необхідна машина, наприклад, на будівництві. Ним можна копати котловани. Це такі заглиблення в ґрунті для фундаменту будівель. А саме гусеничний екскаватор, який ми намалювали, він більш прохідний, ніж зі звичайними колесами, тому що він може пересуватися складними дорогами та підійматись по крутих схилах. Розмальовуємо тепер кабіну, але за виключенням вікна я його зроблю блакитним. А руку ми розмальовуємо також за виключенням болтів та ківша.
Саме зараз я розмалюю вікно блакитним кольором. А який транспорт ви би хотіли ще намалювати? Напишіть мені в коментарях. А також в мене є телеграм-канал «Малюємо разом», до якого ви можете долучитись та ділитись там своїми малюнками. Мені буде дуже приємно на них подивитись. Посилання на телеграм-канал я залишу під відео. Верхню частину ківша та болти я зроблю більш світлим сірим, а нижню частину темнішою. Ви можете робити все одним кольором. І увесь простір з колесами я також розфарбую цим кольором. За бажанням можна ще виділити деякі деталі більш насиченим жовтим або помаранчевим кольором. Ось тут я зроблю, тут більш темніший колір. Додам лінію з внутрішньої сторони біля чорної на кабіні, зверху також. І тут вздовж чорної лінії з внутрішньої сторони. Це робити не обов'язково, але так екскаватор виглядає більш виразно. Ще ось тут. І з цим кольором закінчили. Ще я наведу трошки чорним кольором колеса, щоб вони виглядали більш насичено та виразно. Ось так. І усе, наш екскаватор готовий. Якщо вам сподобався урок, ставте лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.